Тривають бойові дії на Сході, куди, звичайно, ми допомагаємо своїми компонентами. Періодично по відповідній заявці, тобто в які вказані, які саме групи треба, в якій кількості ми готуємо ці передачі. Крім того, зросла також кількість поранених, які проходять другий етап лікування в наших закладах. І це також вимагає відповідної кількості.
Саме тому час від часу Центр служби крові запрошує до себе донорів з необхідною групою та резус-фактором. Потреба завжди різна. Станом на двадцять дев'яте лютого в центрі потребують кров третьої та четвертої групи з негативним резус-фактором.
Ті, які мають негативний резус, то ті більше завжди потребуються, чим з позитивним. Хоча, як кажуть, раз на раз не приходиться. Буває, що другої нема. От на даний час друга плюсовий резус у нас в достатній кількості. І для того, щоб стримати якийсь баланс, ми навіть дякуємо людям, запрошуємо їх прийти іншим разом.
Разом з тим, охочих поділитися своєю кров'ю в центрі вистачає. Здебільшого приходять донори старші п'ятдесяти років та молодші двадцяти п'яти. Є й такі, хто наважився здати кров вперше.
Я вже давно хотіла стати донором крові і все то шукала компанію, то там по стану здоров'я не могла здати, а ось це вже наважилася і оскільки йшов колектив лікарні, вирішила теж заодно і сама здати кров, стати донором і зробити гарну справу. Тому хоч це і перший раз, але правильні налаштування і ну, мені здається, що все гаразд, нехай моя кров допомагає.
Як ніхто інший знають, наскільки потрібна донорська кров працівники обласної лікарні. Тож з нагоди свого дня народження усі гуртом прийшли в центр зробити добру справу та, можливо, врятувати чиєсь життя.
Ми, як медики, ми, як ніхто, розуміємо, яка є потреба в крові і її компонентах. Ця потреба була завжди, а з початком військових дій вона збільшилася в рази. І ми, звичайно, знаємо, що таке донорство. Ми його популяризуємо сьогодні і знаємо те, що кожна здача крові може комусь там спасти або продовжити життя.
Саме тому закликають людей відгукуватися на прохання центру здати кров та ставати донорами самостійно, не чекаючи запрошення через брак тієї чи іншої групи. І пам'ятайте, що ваша кров може врятувати воїнів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.